Вітаю! Що приготувати, якщо у вас є м'ясна консерва? Дві смачні великі страви. Консерву розминаємо виделкою і ділимо на дві частини. Капусту нарізаємо на кільця. Картоплю натираємо. Додаємо цибулю, сіль, перець, часник і одну ложку сметани. Додаємо одну половину консерви. На противень викладаємо капусту, змащуємо олією, солимо і посипаємо паприкою. Формуємо такі котлети та розкладаємо на капусту. При бажанні посипаємо сиром, прикрашаємо зеленню. Випікалася наша страва сорок-п'ятдесят хвилин, сто вісімдесят градусів. Зараз сезон кабачків, тому для другої страви спочатку їх смажимо. До другої половини консерви додаємо варене яйце та зелень.
Наносимо на смажені кабачки. Смакуйте цими стравами і пригощайте тих, хто завітає до вас у гості. Це дуже смачно і оригінально. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!